Претерпіли за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І дай Боже, щоб люди більше почули поклик Христа і УПА, що несли наші соколята гасло «Вставайте за Бога і Україну» з 1995 року по всіх областях нашого краю. З Франківська і Листя аж до Лисичанська і Луганська, за те, щоб стала армія наша повстанська і збройно, і духовно проти ворогів і зрадників України.
Вставайте за Бога й Україну! Пам'ятайте за всіх тих, хто за нас і за наш край героїчно страждав і загинув. Не зрадьмо їх, пам'ятаймо їх.
Продовжуємо їхні праведні справи, доповнимо їхні щирі молитви і вірмо у сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших не з гробів щодо сонцехрамів, так як це Бог і Божа Мати передали, і що Україну неньку навіки очолить Тарас Шевченко, а за поданням його з Богом буде ще тимчасовий сьомий президент України, за якого голосуватимуть не бюлетнями таємно, а явно, славно на майданах, селах і містах нашої України, яка все більше стає до боротьби проти ворогів зовнішніх і внутрішніх, яких проти нас і всіх людей Божих єднає сатана і секта Хабад та інші потвори зла.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Ясно, понятно, не знають, як дискредитувати мітинги молоді проти руйнації антикорупційної реформи і наближення до Росії. Випустили Безуглу в Епіцентр, пише журналістка Данилюк Єрмолаєва. Ось як вчора спілкувалися з Безуглою там військові ветерани, просто й виніс її.
Ти задавала собі питання, чому вони вийшли? Через твоє голосування в тому числі. Тому йди геть. Складай мандат, склади мандат. Ти голосуєш за антидемократичні речі, антинародні речі. В чому вони? Чому? Та ж ти підтримала корупціонерів. Склади мандат, не ходи нікуди. Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконував.
Ми вас владу наділили, ми у вас владу заберемо.
Ти порушиш, ти не маєш права тут бути. Ти не маєш права тут бути. Люди вийшли сюди через таких, як ти.
Навіщо ви змішуєте фокус? Ми говоримо про одні речі, не треба його змішувати.
Ви відповідаєте питання. Щоб ти пояснила.
Скажіть, будь ласка,
Якщо залежність буде, то тоді цирк.
А якщо незалежність, вони офігіли і самі крадуть.
Де офігіли?
Ну, тобто,
А ваші не офігіли, коли крадуть?
Я не краду.
Ви ні.
Єрмолаєва продовжує, пише, що вона там радила, за що треба виходити на мітинги, і це були довкола воєнні питання. Ну так, ти ж депутат, ти їх вирішуй. 6 років уже як протирає штани малюкове крісло в Раді. Президента своє питання спитає, де там мобілізація, де мобілізація, ви ж там цілу ставку склепали під це, ставку склепали під це, що ти прийшла з лозунгами відставка Сирського, ганебної участі в тому, аби звалити Залужного. Всім шепіто в лютому 24-го мало та так, що втратили Авдіївку і посипався фронт, а знову хочемо повторити. Предмети нинішніх зібрань – цивільне питання, яке окреслює наш стратегічний вектор на період після війни. Це буде повернення до російського стойла чи повернення в нашу справжню сім'ю Європу, яку ми творили своїми руками тисячу років тому. Багато для багатьох молодих людей це перші акції в житті. Баристи в наших кафе хвилюються, що ходили їм по 20 років, студенти хороших ВНЗ, які самі за себе заробляють. Сини працівниць в моєму салоні краси теж пішли, а їм по 21, і вони програмісти. Групка старшокласників із нашого району теж йшла з картонками на метро. Хай ходять і вчаться бути громадянами, а не мар'янами. Ти ж диви, які 3 доби газлайтять українське суспільство, написалися уже до того, що гроші на труси за картонками Нової пошти дає Москва, що люди не читають закони і взагалі чого його бігають по вулицях. Ви там далі Бужанського не пустіть, який за Валдон загалом ржав і веселився, коли голосували всю цю прутню. Думаю, не піде, бо жмуть. Фото ідеальне, однозначно світлина року. На третій день протестів до Безуглої, як до жирафи і всієї зелені дійшло, що у нас є потужне громадянське суспільство, яке має потужний громадянський ресурс, про що вона за подивом та образою і написала у своєму Фейсбуці, пише Лариса Васильєва. Недовго думаючи, депутатка Безугла вирішила очолити процес, підбурюючи молодь і виступити проти головнокомандувача ЗСУ генерала Сирського. З якогось дива вона вирішила, що зможе маніпулювати молоддю втемно. Але піп Гапона не зайшов протестуючим. То може зайде Служба безпеки України. Пише, що молодь пригадала Безуглі генерала Залужного, тварина типу судити будуть. А Безугла, яка проголосувала за 14, за 12 414, змінила свої перші слогани на «корупція вбиває». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, єднаймося, але єднаймося не навколо всяких пройдисвітів, авантюристів, тих, які підкупають людей, задурують, а навколо Бога правди і добра нашого Ісуса Христа та тих, які дійсно люди все більш патріотичні, побожні Є в мережі українського націоналістичного руху та прихильних до нас організацій патріотів України. І всюди, де можемо, кажімо за пророцтва УПА, бо тільки так, як Бог передав, ми неминуче переможемо, як передала Мати Пресвята у тих вістях, які відомі з 1942 року, як пророцтва УПА, які, на жаль, вірить меншість людства, але так буде, як хоче Бог, незалежності, чи вірить це більшість людей, чи не вірять. Це було в часи Ноя, нагадаю вам я, всього 8 людей з мільйонів чи мільярдів, які повірили, залишились жити. І дай Боже, щоб ви були люди ті, які будуть мати шанс жити чи тут, чи в Божому раї, а не в пеклі. Тому що неминуче буде те, що каже цей сивий наш патріот, добре слово своє, поетичне. Я пропоную совісно послухати вам та помножити його, щоб більше перемогло добро.
Дуже правдивий цей віршик. Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі, будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі немалі. Прийшов до Бога гоноровий, трясе багатим гаманцем. Я, Боже, рай купить готовий із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби співали лиш мені, і що захочу по потребі, все приносили із землі. Я куплю сонце, вітер, зорі, для мене не існує меж. Ліси, степи, велике море і соловейків куплю теж. І перепродам потом людям, за гроші буду видавати. Схилився Бог тяжкий зажурі і став рахунки виставлять. За тих людей, що обікрав ти, без ліків забирав життя, і ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя. За тих, кого дурив ти підло, і обдурив, як тільки міг, що за лайно те паперове тобі вклонялися до ніг. За всіх, що скривдив ти до болю, порахував на папірцях, я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо, ти, людино, нікчемний блазень і тупий, ти в вічнім пеклі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти у стрій. Розсердив Бога, ох, нікчема, трусився бідний, як той кіт, вже зрозумів, що тут не в темі, і почалапав у свій світ. А Бог пішов до свого раю, там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає і просить Господа любов, щоб обгорнув любов'ю маму, що сиротою залишив, не полагодив стару браму і вишню він не посадив, не одягнув сорочку чисту, він просить в небі каяття, і не зберіг, хоч він старався.
Від Бога даного життя. І Господь плакав: світе милий, хіба такого я чекав? Що ж ви жорстокі наробили? І міцно воїна обняв. Мораль одна, опам'ятайтесь, ніщо не вічне на землі, і хлопців, люди, поважайте, що там вмирають на війні.
Подяка нашому патріоту за його совісне поетичне слово. Звісно, не тільки поважаємо, а кожен, як можемо, помагаємо молитвами, коштами, справами, харчами нашим воїнам живим, їхнім рідним, близьким при змозі. Зрадьмо живих і мертвих.
Вічна пам'ять, Царство Небесне, і дай Боже воскресіння їм не з гробів, а з сонця неба храмів. Про що оглідь пророцтво УПА, пророцтво за місця сходження 200 до храмів, фільм про владу Христа як Кобзаря, яка неминуче буде, вірим, що саме цього року воскреснуть наші герої не з гробів, а з сонця неба храмів, і повернуться в Україну нашу кохану, єдину, і Україну нашу неньку навіки вічні очолить як гетьман і король Тарас Григорович Шевченко. Пам'ятаймо, не забудьмо, не пробачимо. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну скоріше спасе.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше Україна перемогла, щоб закінчилась ця війна. Згинули всі потвори зла.
Просимо, щоб Пресвята Божа Мати покрила своєю всемогутньою силою нашу країну, наш рід і цілий світ. І просимо, Пресвята Божа Мати, зійшли нам все те, що ти хочеш скоріше від Бога в цей час дати. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Просимо за все те, що Мати Божа просить на добре і святе. Сьогодні особливий день, тому що пошановується єдина ікона в світі, на якій, окрім рук Пресвятого Бога нашого, синьоокого русого Ісуса і кароокої Пречистої Богородиці Марії, зображена
Ще одна рука, яка на правдивих іконах малюється окремо тим кольором, ніж рука Богородиці. Ікона ця називається Троєручиця.
І дехто думає, що це матінки Божої рука, бо вона подібна на руку Богородиці. Інші версії є. Знайте, що це єдина ікона в світі, на якій зображена рука
Великого святого Івана Дамаскіна, і близько 1300 років тому назад сталося велике чудо, що Дамаску через певні обставини відрубали руку йому правицю. Він пішов молитися до тої ікони, і Матінка Божа зглянулась на його молитви, і в одну мить рука приросла, відрубана до тіла. Нагадаю вам, що таке чудо неминуче буде, дорогі люди, коли Бог
і Божа Мати з сонячно воскреслими героями прибуде, Бог багатьом помагати Діти, які покалічені Богом проклятими рашофашистами та їхніми найманцями за гроші сатанистів, глобалістів секти Хабади, нагадаю вам, де входять мільярдери і де входить і Коломойша, і Путін гад, і ті, які пригодовані ними істоти мерзенні, отримають своє, а ті, які люди Божі, будуть мати неймовірні чуда зцілення і найперше українці.
буде.
Також дружні до нас люди. Нагадаю вам, що у Московії є люди ті, які з нами, і їх очолить, згідно пророцтва УПА, сонячно воскреслими з героями УПА ЗСУ в Івано-Франківську Володимир Висоцький, якого сьогодні 45 років трагічної смерті від рук КГБ. Обрехали його, що нібито від наркотиків він помер. Але це зробила саме та структура, яка вбивала і Степана Бандеру, і Романа Шухевича, багатьох інших до них і після них, яка продовжує вбивати нас, очолена вона сатаною, втіленням якого є той Богом проклятий антихрист Путін та його двійники та інші потвори зла. Нагадаю вам, що син Володимира Висоцького служив у нас Івано-Франківську Микита, ім'я якого означає перемога. І
було це після смерті Володимира Висоцького, і є легенда та, що Микиті було слово від батька, і приснився чи явився йому, що він воскресне з героями саме з Івано-Франківська. З пришестя Божого війська, що були сни, що він молодий вертається звідси. Кличе до покаяння всіх тих, хто за антихриста Путіна.
Це є передання Пречистої Богородиці. Мені про це сказав я понад 10 років тому назад. І є наша стаття, що має бути воскресіння Володимира Висоцького, Ігоря Талькова, Віктора Цоя, Джохара Дудаєва разом із Романом Шухевичем, з Іваном Франком з одного чудохраму, який зійде біля Страсного Хреста України серед тисячі святих. Це неймовірні передання. І ті, хто з вас не вірять це, хай покаються, хай пам'ятають Божі слова, що Господь приготував таке, що як почуєте, не повірите, в голову це не вкладеться, на розум це не спадало, але так буде, як Бог передав, і як совісно я вам про це розказав.
Вам показую ту статтю, яка написана ще була у 2014 році. Є і ранішні статті з 2010 року, де я переконано, совісно говорю те, що почув від Бога Божої Матінки, як буде сонячне воскресіння тисячі наших героїв і сотні тих, які будуть, власне, із Московії. Зокрема, там буде Ігор Тальков, Віктор Цой і Володимир Висоцький. Про що я говорив. Дехто не вірить, звісно, в це, висміє, але я нагадаю, що Бог дав у 2017 році велике чудо, що на фото Ігоря Талькова на політв'язнів з московщиних українців, козаків із містечка Тальне, дід його є, про це на Вікіпедії можете знайти докази.
І цей співак був найбільш антикомуністичний зі всіх в Совєтському Союзі, і за що його убили умисно перед праздником Октября в 1991 році. І знову ж таки в нього був пророчий сон, що він воскреснет и споет стране не дураков, а геніїв. То не в Московії, а в Україні, саме в Галичині. І нагадаю вам, що синій хрест має з'явитися точно такий, як на фото Талькова, на фото інших тих, що мають воскреснути саме з ним, в тому числі Володимира Висоцького, Віктора Цоя, Романа Шухевича, Івана Франка. Навіть на купюрі 20 гривень буде явлення того хреста. Ну і найголовніше, у четвер Божого пришестя велике чудо зупинення сонця над Франківськом, і люди будуть бачити синій хрест і тризуб на сонці, а також ікони різні.